Всім привіт! В продажу ось такий Volkswagen C C дві тисячі дванадцятого року на моторі два нуль T S I, на гарній літній резині, на нових тормозних дисках, на гарних самих дисках. По кузову має десь на десь якісь царапинки і так далі. Є якісь мінімальні м'ятинки, не без того, машина не нова, має право таки мати. Тим паче ціна аргументована, це саме головне. Є ось такі царапини, які були благополучно підмазані. По кузову весь рідні фари б'ється. По Америці мав удар лише в дверку праву і в крило, що благополучно помінялося і помалювалося в прибор. От, сто мікрон, крило мінялося. Дверка теж дев'яносто. Тобто все, якщо мінялося, то мінялося виключно в колір. Ну, не то, що в колір, малювалося так, що і не було лишніх запитань. Без шпаклів, без нічого і так далі. Пройомчик не мальований. Салон у гарному стані, чистенький, доглянутий, адекватний. По кузову треба зробити поліровку. І за бажанням видалити м'ятинки і так далі. Ой, неправильно поставив. Отак. Поставиш криво, поставиш, покаже погано. І так далі. Все добре, все чут, все чітко, все чудово. Сидушка, водійська, кермо не затерте, стеля не висить, не брудна, нічого. Технічно в прекрасному стані. Сіли і поїхали. Так, запаска на місці, домкрати всі, лонжерони, нічого не бите, нічого не вдарене і так далі. Машина від власника, точніше від мене, власник по техпаспорту. Все добре, все чітко по документах. Все добре, герметик заводський на місці, тут теж. Резина в чудовому стані, вся одинакова, широка, не сама низька, адекватна, м'ягенька, не жорстка. Коробка працює гарно. Ну, помилок як таких немає. Ну, лампочка то лампочка, вона поміняється. Диск шин треба підключати якесь на колесо, нічого страшного. Все решта нічого не сигналізує. Є такі тут царапини від мухобойки, ну їх майже не видно. Мотор працює гарно. Ось, кришку втягує, втягує в себе. Тут нічого, все супер, все чудово, без зовнішніх підтікань, підкапотка не милась. Все є як є, гарні лед фари стоять, лед ближній, дальній і так далі. Нічого не билось, нічого не стукало. Одним словом, ціна низька, тупих питань не задавати. Кого цікавить, приїжджаємо, дивимося, купляємо. Всі вікна, до речі, рідні, але є тріщина. Мене це влаштовує, мені не заважає моєму обзору. Я би не міняв, але це за власним бажанням. Повторюю ще раз, машина відповідна до ціни, та навіть якщо її підполірувати, вона буде відповідна до зовнішнього ринку. Прошу не задавати тупих питань. Д Т П по Америці це і крило мінялось. Крапка. Більше нічого. В Україні Д Т П не було. Є царапини, треба полірнути. Я вже повторив, більше повторитись не буду. Кого цікавить, кому подобається, ми з вами домовимося. Все гарно, все чітко, все прекрасно. Bluetooth працює, все працює одним словом. Просто все, кожна кнопочка, все працює. Електросидушки, підігріви, все функціонує, кондюк холодить. Все, на тому все. Всім гарного дня, всім гарних покупок, продаж. Дзвоніть, пишіть, не соромтесь.